Друже, в цьому відео ти отримуєш покроковий ризик-менеджмент план для аккаунту тисяча доларів. Якщо в тебе ти починаєш з іншої суми свій шлях в трейдингу, ти можеш просто підставити свою суму, тому що пропорції будуть одинакові. Я записую це відео, тому що на початку новачки дуже часто задають питання про плечі, левериджі, які потрібно використовувати, як ставити стопи, тейк-профіти і все, що потрібно. І є одна помилка, яку всі роблять, і воно навіть іноді нервує, але я хочу допомогти виправити це. Давай почнемо з плечей. Плечі – це не є головне в трейдингу, воно важливо, але це не є ключове, це не є key point. Коли ти торгуєш, просто постав себе на біржі двадцяте плече і все. Більше до цього питання ти, скоріш за все, не будеш вертатися. В другій частині відео ти зрозумієш, чому так, додивись до кінця. Фокусуйся на контролі твоїх ризиків на угоду та на день. Це є саме важливіше. І коли ти це навчишся робити, ти просто перестанеш втрачати кошти в трейдингу. Я тобі обіцяю. Давай зараз з тобою на конкретному прикладі пройдемо оцей ризик-менеджмент, і ти побачиш, якщо ти його володієш, ти перестанеш втрачати. Приклад для тебе. Давай візьмемо для прикладу, що ти починаєш з рахунку тисяча доларів, торгуємо п'ять днів, в середньому чотири трейда на день, об'єм в угоді в трейді сто доларів, ризик це є стоп-лосс два відсотки, але тут є одна умова. Якщо ти правий, то ти маєш заробити в декілька разів більше. Take profit в три рази більше до стоп-лосу. Це називається співвідношення ризику один до трьох. Тобто за один день в тебе є варіант чотири трейди, і в тебе варіант або мінус два долара, або плюс шість. Тобто співвідношення один до трьох. Напиши в чаті, чи ти знаєш, що таке в коментарях співвідношення ризику один до трьох, чому це важливо. Зробив чотири трейда, все, інший день, там понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Зараз от питання на увагу. Що буде, якщо ми праві тільки у тридцяти відсотках випадків? Тобто з двадцяти трейдів тридцять відсотків це є шість. Тобто тільки шість ситуацій принесли нам плюс. Тільки шість. Раз, наприклад, там два, три, чотири, п'ять, якийсь день два, шість. А все інше мінуса. Поки ти пишеш в чаті, я тобі відповідаю. Ось тобі приклад. А якщо ти будеш дотримуватися правильного ризику, правильного ризик-менеджменту, навіть при тридцяти відсотках випадків правильних, тридцять відсотків, тобто з двадцяти трейдів тільки шість в плюс, ти будеш біля нуля в невеличкому плюсі. Тому що тут не враховані комісії, але це вже так для інших людей. Це є основна секрет, як перестати втрачати і почати робити перші шляхи, щоб ти заробляв.
Цей підхід, немає різниці, чи ти торгуєш крипту, форекс, акції, чи ти скальпер, чи свінг-трейдер. Все рівно ось цей підхід ти можеш використати усюди. Тому пам'ятай, якщо ти знаєш, який в тебе ризик, і ти його вмієш контролювати, тридцять відсотків випадків тобі достатньо, щоб бути на невеличкому плюсі. Тоді, виходячи з цього, який має бути ризик на день, і я думаю, якщо в тебе рахунок тисяча доларів, не більше двадцяти, тобто це є два відсотки. Це моя рекомендація. Чому так? Чисто з досвіду. Тому що навіть втратити всю тисячу, тобі потрібно п'ятдесят торгових днів підряд мінусових. Кожен день має бути мінусовий, щоб втратити цю тисячу. Ну це дуже тяжко. Тому що ну, навіть двадцять відсотків плюсових угод в тебе буде все рівно, це вже, вже набагато більше днів тобі треба. А для досвіду, особливо, якщо ти новачок, це буде круто. Що робити, якщо ти починаєш, наприклад, не з тисячі, а з двохсот доларів? Ну просто використай пропорцію. Тисячу поділити на двісті, це буде в п'ять разів менше. То значить тут теж використай в п'ять разів менше, не двадцять, а чотири. І все. Якщо в тебе хочеш почати з більшої суми, що я не рекомендую для початківців, то так само використай просту пропорцію. Ти можеш написати в чаті, в коментарях зараз, з якої суми ти починаєш, і я особисто, коли буду мати вільний час, дам тобі відповідь і рекомендацію, тому лишай коментарі. І, друзі, якщо ви вважаєте, що я вам показую, це є круто і вам допомагає, підпишіться на канал. Багато уроків у нас по трейдингу, які допоможуть вам заробляти. І обов'язково поділіться з друзями, якщо ви відчуваєте, що це реально круть, прям жир. Дальше, виходячи з ризику на день, ми виходимо на ризик на трейд. Що таке ризик на трейд? Якщо ціна забере мій стоп-лосс, скільки я конкретно втрачу? Це є дуже важливо, бо нерозуміння цього ви взагалі не можете контролювати ризик на день. А як враховується ризик на трейд? Для початку ми маємо знати ризик на день і приблизно скільки трейдів ми плануємо зробити. Тобто два, три чи чотири трейда. Наприклад, як дізнатися кількість трейдів? Просто подивіться на статистику, скільки ви в середньому робите. Можливо, деякі трейди лишні, вам потрібно їх уникнути і не, не брати. Давайте візьмемо приклад для чотирьох трейдів. Тобто у нас є ризик на день двадцять, ділимо на чотири, получається п'ять доларів ризик на день. Це те, що ми можемо собі допустити. Зараз у вас виникне нормальне питання, як ті п'ять доларів враховувати, а до чого тут плечі, об'єм позиції і тому подібне. Зараз буде все. Якщо у вас ризик на день не двадцять, а, наприклад, там десять, то у вас буде не п'ять доларів, а два з половиною.
Тобто постійно використовуйте ці всі пропорції. Коли ви вже зрозуміли, який у вас ризик на день, ризик на трейд, далі потрібно вивчити, як рахувати ризик на угоду. У нас є ось такий крутий урок на TradingView, як рахувати ризик на угоду. Дуже рекомендую подивитися. Ви можете використовувати дві платформи TradingView або A T A S. А зараз коротенько вам покажу приклади на обох платформах. Дивіться, є ось оця платформа, яку ми використовуємо для аналізу футпринта дома для скальпінгу. Це ось оця, вона повністю безкоштовна для криптовалюти. Буде посилання в описі до відео, щоб її скачати. І також біржа, з якої найкраще торгувати через цю платформу. Тут є ось така штучка, ви побачите оцей long чи short position. Якщо ви дивитеся російською, там буде коротка і длинна позиція. Ви вибираєте ось цю штучку, і в цій штучці, як, що ви робите? Тут ви можете порахувати свій ризик на угоду. Бачите? Наприклад, ви відкриваєте, зараз хочете відкрити угоду на е, ріст, ми дуже легко можемо порахувати ось тут. Ви вибираєте, де ви ставите ваш стоп-лосс, і далі, коли ви заходите в налаштування, тут можна прорахувати, який ваш депозит. Наприклад, ви вирішили, що ваш ризик на угоду п'ять доларів. Тобто ми з ста доларів і прописуємо п'ять. Тобто ризик на угоду п'ять доларів. Важливо, щоб тут був ризик на угоду п'ять доларів прописано. Що воно дає? Воно дає вам кількість монеток, бачите, ось тут Q T U. Це з англійської quantity, це, це кількість монеток, яку потрібно взяти, щоби, якщо ціна піде проти вас і виб'є вас по стопу, ви втратили тільки п'ять доларів. Так само це можна використовувати на TradingView. В безкоштовній версії, я думаю, теж можна використовувати. Бачите, ось тут є так само long, short position. Та сама логіка, бачите, наприклад, ви вирішили зайти в угоду на падіння, ви заходите сюди і прописуєте тут ваш ризик, наприклад, п'ять доларів. І тут воно вам так само показує кількість, кількість монеток, які потрібно зашортити, щоби при досягненні цього стоп-лоса ви втратили не більше п'яти доларів. Через це ви контролюєте свої ризики. Хтось з вас нарешті міг би задати питання, ти вже стільки <laughs> часу проговорив, а де про плечі? Чого плечі не важливі? Пояснюю, дуже просто пояснюю. Дивись, в кожній угоді у нас буде різна величина стоп-лосу і у нас буде різна величина об'єму угоди, яку ми відкриваємо, на яку суму монеток ми купуємо. І подивись, якщо у нас стоп-лосс буде, наприклад, аж тут вгорі, нам потрібно за відкрити угоду на одинадцять монеток. одинадцять ми множимо на ту ціну, що зараз, дев'ять двадцять, і це скільки є?
Це сто один долар. Тобто при рахунку тисячу доларів ти навіть відкриєш це без плеча. Тебе не потрібно буде плече. Якщо ми відкриємо угоду і вирішимо, щоб стоп-лосс наш буде, наприклад, ось тут, за ось цим локальним вершинкою, то в такому випадку ми вже торгуємо п'ятдесят вісім монеток. Тобто об'єм угоди різний, а стоп-лосс, якщо ми втратимо і ціна піде проти нас, такий же самий. Ще раз, ось оцю штучку треба запам'ятати, бо багато новачків дуже плутають. Плече не є настільки важливе, наскільки важливий ось цей ризик на угоду. Нам важливо вміти контролювати ось цей ризик на угоду, тому що в кожному трейді буде різна величина стоп-лосу, різна кількість монеток, яку ми торгуємо, відповідно і різне плече. Нам потрібно, щоб наш депозит просто дозволяв це використати. Це так як машина. Ми їдемо в машині, іноді буде дві тисячі оборотів, три тисячі оборотів, шість тисяч оборотів мотору. Ну ми ж не, а скільки тисяч оборотів там буде? Та хер його знає, ну їдемо шістдесят, ну їдемо. Так само тут. Ви не будете звертати увагу сильно на плече, особливо якщо ви не залізаєте в скальпінг. Для новачків цього буде достатньо. Друзі, нагрузив вас <laughs> складний урок, але він потрібен. І, як то, і е, наша вишня на торті. Перед тим, як я вам розкажу про вишню на торті, саме що далі робити, ще раз нагадую про підписатися. І також внизу під відео буде посилання. Запрошую вас на наше навчання, де ви можете навчитися, як торгувати наші стратегії. Вся інформація в описі. І саме основне далі, що робити. Коли ви торгуєте, особливо ви як новачок, я вам рекомендую зробити хоча б сто-двісті трейдів по цій системі, щоб зрозуміти, що у вас виходить, що не виходить. І обов'язково ведіть статистику. Приклад. Покажу вам два коротеньких приклади, чому варто вести статистику. Наприклад, ось оцей трейд лонг по біткоїну, де ми взяли відбиття від цього величезного об'єму, бачите? Тобто в футпринті було видно, що хтось купив велику кількість біткоїнів, десь на суму, суму десь сімдесят-вісімдесят мільйонів доларів. Ми закри... відкрили угоду на ріст, тут закрили, якщо чесно, зашвидко закрили, тому що, подивіться, ціна після цього виросла ще в декілька разів, і якби ми дотримали десь сюди, це би було б десь дві тисячі доларів. Наступна угода – це є Solana. В угоду, я заходив в угоду на ріст, я думав, що ось оцей великий об'єм ціна від великого об'єму почне рости, а ціна зробила тільки ось цю штучку, я вам покажу. Ціна, от бачите, від великого об'єму відбилася на два відсотки, це є два відсотки, і далі пробили вже об'єм, і цей об'єм вже став великою, великим супротивом. Ну, я чогось думав, що ні, ще другий раз можемо піти. І замість того, щоб так само заробити якусь хорошу суму, ми тут маємо мінус сто двадцять два. Тобто іноді чисто людський фактор може не дати заробити. Тому, коли ви практикуєте money management, обов'язково ведіть статистику, щоб через сто-двісті трейдів проаналізувати і реально заробити на цьому. Дякую за ваш час. Відео складне, а зараз дивіться ось ці відео по трейдингу, які допоможуть вам заробляти, наші стратегії, наші секрети. Ось тут прямо два відео. До зустрічі.